Всім добрый день. Я ягоды йду косити тай подкормку давати зараз, бризкати по листови. Гектар ягод. Я вам покажу, яку-м си косу купив. Ану, зацініть. 248Т Штіль. Ану, кажіть, ко сяку маєте, добрый апарат. Я вже косив. Дуже файно йде. Буду бризкати ось цим. Оприскувач Форте. Ну і сяку-м косу взяв. Бензопомпа Форте. Коротше, йдеме косити ягоды. Ся взад не хоче йти, ся лиш уперед йде, се. Коротше, файна коса. Дуже файна, мені ся дуже любить, як вона йде і як робить. Не знаю, чи получить ми ся завести, бы было видко, як вона йде. Ану. Сяк іде, вона сама йде, так што файна коса Штіль.